Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Називається він ecobike. Хтось каже, що це скутер, але оскільки тут є педалі, тому я кажу, що це велосипед. Проблема тут яка? Він не вмикається. Він же в мене був колись на ремонті. Я тут ремонтував ручку газу, бо вона не працювала. Зараз тут взагалі нічого в нас не працює. Власник казав, що він вже носив в якусь майстерню зарядний пристрій. Там перевірили, зарядний пристрій нормально працює. Він думає, що проблема тут з акумулятором. Акумулятор у нас тут літієвий. Зараз ми до нього доберемося і подивимося, що там з тим акумулятором. Виняв я звідси цю батарею. Була вона таким рушником обгорнута, для того, щоб не мерзла. Тут ніяких написів особливо я не побачив, що тут по характеристиках. Є тільки ось тут наліпка, ось така, і все. Це роз'єм, через який підключається він до цього електровелосипеда. Зараз ми візьмемо зарядний пристрій і напряму під'єднаємо сюди. Можливо, у нас проблема з проводкою тут якась, а можливо в батареї. Зараз ми точніше глянемо. Підключив я зарядний пристрій напряму до цієї батареї. Можна бачити, у нас світиться червона індикація, це означає, що йде заряд. Можливо, проблема, як я казав, з проводкою цього велосипеда. Зараз я спробую поставити батарею на місце і підключити зарядний пристрій до велосипеда. Спочатку я так не пробував робити, тому що власник казав, що це ж не працює, тому відразу поліз до батареї. Під'єднав я зарядний пристрій до цього електровелосипеда і можна бачити, що заряд у нас не йде. Світиться зелена індикація на зарядному пристрої. Так як власник казав, не заряджається. Ось вам покажу, що роз'єм в батарею у нас вставлений, все тут нормально. Коли я підключив зарядний пристрій напряму до цієї батареї, я думаю, що плата Б М С розблокувалась, тому що коли батарея розрядилась, можливо, плата Б М С настала захист і велосипед не вмикався, тому що зараз він вже почав працювати. Зараз вам покажу. Бачите, вмикається, все працює, пробував давати газу, він пробує їхати.
Тому проблема тут виходить в проводці. Зараз доберусь до цього роз'єму, зніму ось це сідло таке, і ми подивимося, можливо, там якийсь обрив або просто згорів запобіжник. Зняв я цю сідушку, добрався до цих дротів. На перше, що я подивився, це на запобіжники. На зарядку у нас тут стоїть десять ампер запобіжник, і на сам контролер стоїть тридцять ампер запобіжник. Запобіжники всі цілі. Під'єднав зарядний пристрій і почав дивитися, де в нас є напруга. Від'єднав цей роз'єм, бачу, напруга проходить і далі наступний контакт — це запобіжник. Виняв запобіжник і побачив, що сам запобіжник має тут окиси на цих контактах. Почистив все тут і тут, щоб був хороший контакт, і підключив зарядний пристрій. І зараз можна бачити, наш зарядний пристрій заряджає наш електровелосипед. Проблема була в тому, що був поганий контакт на запобіжнику і на ось цьому роз'ємі. Зараз зарядиться трішки, попробую проїхатись, чи все їде, все працює. Ну, так він зараз показує у нас майже сто відсотків. Ось так. Ось такий ремонт. Все зібрав, думав, проїдусь, прокатаюсь, але в нас випав сніг. Ось, бачите, все біле-біле. Тому тест-драйв мій був тільки в межах моєї майстерні. З однієї в іншу сторону проїхався, все, я думаю, буде працювати. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватися. Всім дякую за увагу. До побачення!